Тюльпани.
Тюльпани – найважливіший експортний товар Нідерландів. Тут працює найбільша у світі квіткова біржа, де щодня продають близько 20 мільйонів тюльпанів. Тюльпан вважають символом Нідерландів. Як же так сталося? Ці квіти завезли в Європу з Константинополя, нині Стамбул. Тюльпани вперше зацвіли в Нідерландах лише наприкінці XVI століття і швидко набули неабиякої популярності. Кожен королівський сад хотів їх придбати. Тюльпан перетворився на предмет розкоші та символ статусу. Впродовж декількох років ціни на цибулини стрімко зростали. Так, ціну на цибулину тюльпана можна було порівняти з вартістю маєтку або корабля. Поступово у вир тюльпаноманії потрапили й прості люди. Усі купували та продавали тюльпани, а потім стався фінансовий крах, і багато жителів розорилися. Проте Нідерланди не відмовилися від тюльпанів. На сьогодні ці квіти вирощують на великих площах більше 20 тисяч гектарів землі. Для жителя країни є честю, якщо його іменем назвуть новий сорт тюльпана.